Раз, раз, раз.
Дивіться, тоді отак повернетеся всі сюди. Дивіться сюди. Отак поверніться сюди. І тоді ми підемо отак. А тут
Бачиш, думав, тебе поставлять ззаду, а ти впереді, да?
Туди, туди, за ними йдіть. За ними йдіть. За ними. І отак от розвертайтеся.
Зв'язний час не настав.
Давайте сюди, а сюди, сюди.
Ну, щоб вас взагалі видно не було.
Опа, все. Давайте сюди.
Зато ви рядом возле нас.
Саша, стань рівненько.
Витягнь руки з карманів, Діма, не, некрасиво. Всі, да.
Саша.
Школа, все рівно, красиво, гарно, добре. Все, хай так стоять, а тоді ми вже станемо сюди. Щоб вони вже так як стояли, так і стояли. Я тут, тут. Що?
А там між ними ще хтось буде стояти?
Ні, тут так стали вже. Ванечка, Вань, підійди трошки до Жені, до Юри, до Юри. Аліночка, туди підійди. Толь, Толя, трошки туди.
Тут така.
До Алінки. Євочка, до Толі.
Доброго ранку, шановні друзі! Гарного мирного ранку нам і всій Україні! Щоранку о 9:00 в Україні оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання. Просимо вас зупинитися, відкласти справи і подумки згадати дорогих вам людей, цивільних і військових, які загинули під час війни Росії проти України. Хвилина мовчання – це прояв поваги та вдячності. Шануймо кожного та кожну, будьмо гідними наших захисників і захисниць.
Слава Україні!
Шкільна родина зібралися на святі. Це свято дзвоника, його остання пісня і діалог останній в цьому році з нами, з найкращими у світі школярами.
Незабаром останній дзвоник сповістить про завершення навчального року. Але для декого з нашої шкільної родини він буде особливо важливим, адже покличе в доросле життя.